Нема такої проблеми. Тут, ну, типа, відрізати. Тут трошки його вкоротив, як казав вже. От все, вже зробив тягу тут. Друзі, всім привіт! Сьогодні трошки знов ремонтуємо трактора, ну, точніше, доробляємо. Або доробляємо чиюсь недоработку, <laughs> можна так сказати. От зняв сідушку. Таким ще ніколи, так ще ніколи і так не знімав за стільки років. Видно, тут одного болта зірвав. Три відкрутилося, але дуже з великим трудом. З набором тріщотка і два отаких довгих подовжувачі. Ну і відкрутилось. Тепер треба зняти мені оцей пол, на яким самі ці кронштейни кріпляться. А для чого це все я буду робити? А для того, щоб зробити рычаг вала отбора мощності. Оскільки в мене, як бачите, тут його взагалі нема, ні дирок нема, нічого тут, ніяких тяг. І тут так само от, тупо дві дирки, на яких оця пластинка має кріпитися, і більше нема нічого. 20 років це було не потрібне, оскільки більше 20 років стільки не було роботи, а тепер купив фрезу восени. І потрібно вже, щоб був вал отбора мощності. Того треба зараз це все переробити. Сідушку знімаю і також буду переварювати оці кронштейни. Оскільки тут, виходить, як можна побачити, вони приварені нерівно, а для чогось це все було зміщено в праву сторону. Колись цей пол міняли, по-перше, він не своєї товщини, його колись міняли. І для чого ці кронштейни, чого цю сідушку приварили нерівно, а вправо, незрозуміло. Ну це зараз я зніму ще цей пол і буду. Це все треба буде відрізати, ці кронштейни. І, ну, і переварити, поставити їх по центру, так як має бути. Ну а тут вже, звісно, піде сам рычаг. От зняв нарешті пол, на силу добув його. Не можна було ніяк його зняти. Взяв і підважував, і все, що хоч робив. Тут мішають оці, от не знаю, для що вони тут нужні. Вроді це для аптечки чи для бачка, не пам'ятаю, для омивача. Ну воно в мене не використовується. Тут мішає тяга газова, ну її можна було зняти. Але думав, Що так і зроблю. Дуже максимально було це все зроблено. Навіщо так було робити, теж не розумію. Можна було просто, щоб він лягав і все на тому. Тут ж нема такої проблеми. Тому я, певно, трохи його як буду ставити, теж зроблю. Тут чуть-чуть з одної з двох сторін трошки підрізати, щоб він просто лягав, щоб його не забивати туди ніяк, нічого, а просто щоб він лягав на ту саму платформу. От сюди. Тут болота повно на коробці і на гідробакові теж повно. От. Картоплю можна садити. Так я ще ніколи не розбирав його. Того зараз будемо це все то потрошки робити. Відріжемо ці кронштейни. Причому вони ще й, бачите, як вони взагалі криво їх ніби. Ой, не хочу сказати, хто варив. Від фонаря просто, мені кажеться, їх приварили, щоб просто от рівно. Ну, а може не так, а може я щось не розумію, ну не знаю. Така, реально таке відчуття, що їх просто від фонаря приварили. От. Цей трошки менший зазор, тут трошки більший, якби все одно. Ну ладно, зараз я постараюся це все виставити, відрізати треба їх. Виставити, ну плюс ще цього болта треба викрутити. Бо його теж нема. Тому якось так. Зараз будемо працювати. От, знайшов той ручник. От, вже зроблений. Вже в мене була така задумка. Тато ще був зробив тоді. Ну і от. Сам от він десь буде приблизно от в цьому місці. Якщо я не помиляюсь, це права сторона, десь так, якщо це перевариться, десь тут він буде стояти. І, виходить, раз так буде включене положення, так виключене. Ну, тяга донизу буде йти. Ну, одною рукою тяжко показати, того трошки це все проблематично. Того зараз треба буде це все відрізати, потім тут вирізати, прострілити ці 4 отвора, ну і саму дирку прострілити для тяги, по якій буде йти. Також ще плюс то, що рычаг буде з фіксацією, от як ручник, що можна буде його раз зафіксувати і вже він не виключиться при якійсь любій чи нагрузці, чи при якійсь вібрації. Він вже не виключиться сам. Того теж такий от плюс. Своя рідна система, я навіть не знаю, як вона тут робиться, чесно. Тут, я знаю, якась планка, і тут такий от кронштейник стоїть, і планка типу, з рычагом ходить. Ну, я, чесно, мало соображаю, як це воно все має бути.
Може, якщо хтось знає, то напишіть, але ну, в принципі, мені це не потрібно зараз. Зараз треба зробити це. То погнали. Відрізав я кронштейни, зачистили вже з татом. І тут позначили, де ручник має бути. Що?
Нема чим закріпити.
А. Не знаю, думаю, що сідушку прикрутимо просто до пола, без тих кронштейнів. Ну, побачу зараз, як воно буде. Зараз головне цей ручник виставити, от ми вже тут примерно прикинули, як воно буде. Помітив за прострілем дирки. Попробуємо поставити його. Там цей кронштейн мішає, той на умиватель. Якийсь був кривуватий.
Нема нічим малювати.
Щось було вроді, не знаю. Ну, прикрутив ручник з татом, зробили. Хто бачив. Тут прийшлося вкоротити вставочку, ну, типа, відрізати. Бо дуже довгий був і оцей штатний ручник, який йде на тормоза, він, коли затягується, впирається в цю штуку. Через то так. А так от собі маленький рычажок, так нормально буде. Ще буде фіксація. Тому якось так. Ну і ще сталося приварити ці хрені на сідушку і зробити тягу. Ну, ще не так багато роботи, тому продовжуємо.
Ну от я цей тут просверлили тут дирки, рішили не ставити цих, не варити, просто сідушку до пола прикрутити. Не знаю, як воно буде, ну подивимося там вже. То зараз я прикручую пол. От все, вже зробив тягу, тут закріпив. Ну і відповідно, от ВОМ крутиться, це в виключеному положенні, отак от. Тяга підходить, тут зробили. Тут три гайки зварено і з торця теж гайки. Це, по-моєму, гайка на 8, оця, що з торця, що болт прикручений. І тут на 10 чи на скільки. І от, раз. Так. От, в включеному положенні. В виключеному положенні. Ну, зараз поставлю сідушку, зберу. На практиці вже заведемо трактора, провірю. Значить, доробив я вчора ричаг ВОМ. От тут. Зараз покажу, як воно це все в кабіні виглядає. От тут трохи балончиком запшикав, яким був, щоб не ржавіло. Ну і от такий от рычажок. От так от включене положення. Зараз тут трошки неудобно. Так от виключене положення. Ну і в принципі включаю, все нормально. Ну, тяга отак от получилась тут. Ну, все в принципі нормально. Ну, це бачили, ВОМ працює, все класно. Тому такий метод, думаю, теж непоганий. Ну, ще тут, я думаю, оцю гайку, ну це так підставив, бо не було що. Я тут, я думаю, її поміняю, якусь втулку, втулочку виріжу з чогось. Найду ще. І буде все.
Ну і ще з тими стяжками треба щось придумати. Ну, це теж буде трошки пізніше. Ще час є. Тому всім, кому сподобалось таке відео, поставте лайк, підпишіться. Чекаємо сезону. Всім пока, па-па.